Вітаю і знову рекомендую. Як бачите, це вже, ну, можна сказати, старенький, йому три роки. Шурупокруту, куплений у двадцятому році. Елпром. Ну, ясна річ, що він виготовлений в Китаї, але під брендом Елпром для Болгарії. Виготовлення, ну, доволі якісне. Безщітковий двигун, патрон металевий, від півтора до тринадцяти міліметрів. От, два режима. Режим е, шурупокрута, там від нуля до чотирьохсот п'ятдесяти обертів, і режим сверління до півтори тисячі обертів. Ну, цього достатньо. Дріллю я вже такою не користуюсь практично ним. п'ятдесят два ньютона на метр крутящий момент. Ну, це в режимі шурупокрута. От, цього більше ніж достатньо. Я використовував його як, ну, використовую як в якості такого невеликого гайковерта. Так, потім два акумулятора в комплекті двадцять чотири вольта дві ампер години, але, ну, достатньо з головою, скажімо так, для таких побутових робіт. Це не професійний інструмент, можна сказати, але для довготермінової роботи, ну, підходить, повторюся, для дому, ну, більше ніж достатньо. Акумулятор заряджається одна година. При наявності двох. Одного акумулятора на годину роботи вистачає, тобто коли ти на підзарядку ставиш, якщо щось таке весь час працювати ним, то вистачає з головою. От, що ще таке? А, ну, реверс, ясна річ, підсвітка. От. При роботі. Паузи немає, на жаль, було б краще, якби пауза, але все одно нормально. Зона підсвічується більш-менш нормально, та, що оброблена. Не важкий, саме руків'я прорезинене, тримати в руці, ну, скажімо так, не важко, легко. І такий ергономічний апарат, тому і рекомендую. Сам випробував. По ціні, по якості, ну, достойна штука. Це, ясна річ, не Макіта, інші знамениті бренди, але дуже чудовий і працює безвідмовно уже давно. Отже, дивіться, кому цікаво, придивляйтесь до такого типу інструменту. Лінійка, між іншим, цих речей з таким брендом дуже велика. Ну і акумулятори, ясна річ, заміняються. Так що вперед до нових звершень і до перемоги України над русньою. Все буде добре, все буде Україна.